Бердичівлянка Жанна Михайлівна розповідає, що майже щодня користується маршруткою. Каже, що тепер буде вимушена їздити менше.
Ну, будемо пішком ходити, а що робити остається? Ми не можемо, я не можу дозволити за свою пенсію їздити. В лікарню часто їжджу. Що це зробили? Маршрутки що, нас помінялися, грязні, чорні. Удобств ніяких немає. Ще такі ціни підняли. Це ж нереально для нас.
За словами пасажирки Олесі Хмис, громадським транспортом користується вся її сім'я.
Тому що чоловік на роботу шістнадцять гривень туди і обратно, дитина в школу туди і обратно. Це за дитину вісім гривень, да, буде. Я плюс, це, звичайно, краще ходити пішки. А для нашого маленького міста вісім гривень, не такі далекі дороги, можна пройтися пішки.
Водій Павло Мирончук розповідає, що вартість проїзду потрібно було збільшувати.
Вона така должна бути. В зв'язку з тим, що солярка, подорожання солярки, подорожання всі, цього, зап- зап- запчастей, должна бути така солошується ціна. Я вважаю, це правильно. У нас пільги є, в нас є повністю білет, у нас половину стоїмості білета. Так що люди дуже довольні і говорять, це правильно дуже, що зроблено. Маршрутки стані ми підтримуємо, стараємося їх підтримувати. Ну, в зв'язку з тим, що була дуже е, стоїмость проїзду була мала у нас, а зараз ну, якраз стало нормально, ми стараємося їх підтримувати. І дай Бог, ми їх виведемо на хороший стан.
За словами члена виконавчого комітету Бердичівської міської ради Юрія Мельника, питання щодо вартості проїзду піднімалось із дві тисячі сімнадцятого року.
Відбулося засідання виконавчого комітету Бердичівської міської ради, було прийнято рішення, надважке рішення стосовно підняття вартості проїзду з п'яти до восьми гривень.
Після зміни вартості проїзду на перевізників поклали зобов'язання.
Якщо буде ще й буде використовуватися різновиди, там є близько дванадцяти пунктів штрафів з різними сумами, якщо вони будуть повторюватися тричі протягом року, повне розірвання договору з перевізником, без його відновлення в подальшому наступних два роки.
Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.